Вітаю, шановні друзі. <clears throat> На каналі Radio Electronics Notes нотатки з радіоелектроніки. Значить, це третій урок наш. Називається дільник напруги. Зараз ми швиденько це зробимо. Значить, у нас є напруга. Так, ось наше джерело живлення. Блок питання п'ять вольт шістсот міліампер. Саме його напругу ми будемо розділяти. <clears throat> Схема вже намальована. Ось вона як виглядає. Ось джерело струму. Це перемикач, якого не буде. І далі ось резистор один, резистор два. Це вже потім ми домалюємо. Ось ця схема. Так, резистор один, резистор два. Напруга буде ділитися між цими резисторами, відповідно номіналів резисторів. Як, наприклад, якщо це однакові резистори, то напруга буде ділитись порівну по два з половиною вольти. Так, але у нас номінали різні. Покажу номінали резисторів. Так. Перший резистор п'ятдесят три оми. Другий резистор сорок один Ом. Підключаємо напругу і міряємо і міряємо напругу. Значить, загальна напруга п'ять вольт і напруга перша два і вісім вольт, напруга друга два і один вольт. Все, тепер ми можемо використовувати цю напругу для наших цілей. Наприклад, для того, щоб зарядити акумулятор, потрібно три цілих сім десятих вольт. Так. Так, ось як тут намальовано. Тепер ми можемо е, під'єднати два провідники і підключити лампочку. Так. Що ми зараз зробимо? Підключимо просто лампочку для прикладу. Так. Плюс і мінус має значення. Оце діод. Ось загорівся наш діод, фотодіод. Ну і все. На цьому все. Дякую за увагу.